На високій полонині косарики косять, їм дівчата молоденькі водиченьку носять. Послухайте, люди добрі, що хочу казати, а я хочу про всіх хлопців співанку співати. Якби знала моя мамко, що то може Дмитро, ти без мене щонеділі збирала хитру. А я собі дримбу куплю, хоч й була боса, мені дримба задримбає коло мого носа. Да заплівся барвіночок у червоній руті, коломийки я співаю нашій славоті.